29 років спортивній традиції, але з новим сенсом у час Великої війни. У нашому місті провели традиційний легкоатлетичний забіг «Тернопільська озеряна 2025». Старт відбувся біля причалу Тернопільського ставу. Саме з цієї точки учасники мали подолати основний маршрут довжиною у 10 кілометрів. Серед тих, хто наважився долучитись до змагань, журналістка та керівниця продакшн-відділу телеканалу TV4 Тетяна Скиба. Дівчина бігає вже 2 роки. Цей вид спорту для неї не лише як хобі, а як спосіб підтримувати здоров'я та бути корисною своєму тілу. У вільний від роботи час Тетяна виходить на пробіжки. Це буває 2, а іноді 3 рази на тиждень, долаючи дистанції по 5-7 кілометрів. Для медійниці це вже друга участь у Тернопільській озеряні.
Насправді Тернопільську озеряну я люблю саме за атмосферу, тому що я серед тих бігунів, хто любить бігати наодинці, <laughs> мені не потрібно інших людей. Але тут це дуже крута атмосфера. Ти просто відчуваєш, що в тебе немає нічого неможливого. Ти біжиш і ти відчуваєш ту собі силу, енергію. Ти дивишся на людей, які також біжуть поруч з тобою, незалежно скільки їм років, але вони просто біжуть.
Серед бігунів і Адам Семків. Хлопець займається цим видом спорту на аматорському рівні. Двічі на тиждень він виходить на пробіжки задля гарного самопочуття. За словами Адама, участь у Тернопільській озеряні для нього – це насамперед можливість отримати позитивні емоції, насолодитися атмосферою та самим процесом бігу.
Це вперше, що я беру участь. У мене друзі, всі знайомі завжди брали участь, а вирішив, тому що, в принципі, пробіжка – це моє хобі, і вирішив спробувати себе ось в такому форматі.
Цьогоріч у спортивному заході взяли участь 400 професійних спортсменів та любителів бігу. Серед них 55 військовослужбовців і ветеранів. Найстаршому учаснику було 76 років. Вперше в межах Тернопільської озеряни 2025 організували символічний забіг для людей з інвалідністю.
Дистанцію минулорічну ми поміняли, тому що забрали локацію зі сходами, щоб зробити її більш доступною для всіх категорій тернополян. Цього року ми її продублювали і зробили символічний старт для того, щоб започаткувати традицію Тернопільської озеряни, щоб вона була безбар'єрна і доступна всім.
За словами Вікторії Безгубенко-Гнатишин, усі кошти, зібрані під час забігу Тернопільської озеряни 2025, спрямують на підтримку 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола та 105-ї окремої бригади територіальної оборони.